Кияни продовжують боротися з наслідками російської агресії. Подекуди будинки залишаються без тепла, світла та води. І ми дізналися, яка ситуація у них вдома.
Я мешкаю у старому будинку післяреволюційному. Так занехаяли наші доблесні керівники. Так там воду пускають, батареї лопнувши. Так добре, що там є ініціативна група, яка робить оце все, лагодить, ремонтує. Свої жильці ж роблять оце. Бо отак, аби ми надіялись на оці ЖЕКи, чмеки, вибачте на слові, то користі було б мало. І ото ми ходимо по горищах, відкриваємо, воздух випускаємо, а десь воно завоздушилось, воно, вода лється, потім знову відкривається, гаряча вода зливається, потім знову треба ж наповнювати це. Ну і добре, що отак, хоча тепло є в батареях, світла нема. Світло щось вмикаємо, якісь отопітельні прибори, вода зливається. Ну так взагалі витримаємо, я думаю.
В квартирі не дуже комфортно, благо, що зараз електрика є, а так, як не було ні електрики, ні опалення, то було до 11 градусів спускалась температура. Ну, тоді дали опалення, але на пару днів. Але електрику зараз дають, так що температура піднялась десь градусів до 19. Отак. Так що тепер більш-менш комфортно, але побачимо, що буде далі з цими морозами.
Температура очень низкая, холодно. То нет воды, то нет света, то лифты не работают, приходится пешком. Ну, короче говоря, выживаем. Мы просто сейчас такой период, что мы не живем, мы просто выживаем. Но мы не сдаемся. Мы все равно победим, все будет хорошо. Надеемся.
Найскладніше зараз нашим літнім киянам, які переважно мешкають у старих будинках. Там найбільші проблеми з опаленням через прорив труб та інші негаразди. Однак, попри всі незгоди, вони сподіваються, що зима швидко закінчиться. І йдеться не лише про сезон, а й про ситуацію в країні.